В цьому відеоролику я вам розкажу про найкращий старт на Ukraine G T A, щоб загалом стати успішним та багатим. Бажаєш ось такий автопарк на початку ігри? Тоді, братанчик, дивись до кінця ролик, зараз розкажу. Друзі, я вас запрошую грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайтесь в опис, скачуйте ігру, переходьте грати на мої сервера, а саме нуль другий, нуль п'ятий сервер, вводіть промокодик fortis та получайте сорок або тридцять тисяч гривень на початку ігри. Друже, якщо ти любиш Україну, прожимай лайкосик, подивимось, скільки нас таких. Створюємо новий аккаунт, нажимаємо зареєструватись, пишемо ім'я, прізвище, дата народження і так далі. Швиденько обираємо скін, після чого прив'язуємо пошту для максимального захисту. Після того, як ви створили свого персонажа, зареєструвались, обираємо квест, самий максимальний, за який саме більше платять. Там, якщо не помиляюсь, платять п'ятдесят тисяч гривень, ви повністю його проходите, в районі тридцяти хвилин ви його проходите, вам загалом розкажуть по ігру, що як робити, що куди сідати, що як нажимати, і ви трошки навчаєтесь. Після того вам дають багато ікс пі, вам дають гроші, і ви вже на старті маєте невеличкий капітал. Пізніше у вас буде вибір вибрати за бандита чи за З С У. Якщо ви виберете З С У, ви будете сидіти в е, армії, фармитись там, но я цього вам максимально не рекомендую. Після чого вас кидають і ви появляєтеся на спавні. Після того ви на спавні можете вже починати йти по моїм стопам. А саме на другому рівні, тільки у вас появляється другий рівень, обов'язково нажимаєте О і прописуєте тут чарівний промокодик fortis, який дає вам тридцять тисяч гривень, братва, на початку ігри. Як ви бачите, поки що двадцять одна людина ввела мій промокодик на п'ятому сервері. Братанчик, тому долучайся, вводи промокодик fortis, получай бабосик, а ті люди, які ввели промокодик, бачать себе зараз на екрані. Ну і звісно, друзі, не забуваємо про те, що в нашій грі знаходяться квести, за які вам дають загалом експу, також гроші. Вони вам зараз максимально дуже будуть потрібними, тому що вони вам дадуть буст аккаунту. Нажимаємо О, після чого нажимаємо ось тут вкладочка квести, і у вас тут буде багато квестів. Всі є квести майже виповнили, залишається таємниця майстерні, там є і квест про Чорнобиль, і про вибух автівки, коротше, багато квестів. Якщо я не помиляюсь, самий такий жорсткий квест це є про Чорнобиль. Там, коротше, треба не дуже сильно напрягатися, але дають призи, дай Боже здоровечка. Експу там дають по п'ять тисяч, по десять тисяч і, в принципі, грошей також дають непогано. Тому, в принципі, для початку рекомендую виконати всі квести, щоб отримати максимальний рівень, після чого вже будемо рухатись далі. А далі, що вам сильно порекомендую, на початку відкриття та й взагалі старатися максимально сидіти в онлайні, щоб фармити пайдеї. Як ви знаєте, за три пайдечика, то що ви відіграли три години в грі, вам дається безплатна рулетка на сайті. Тому що вам може повезти і випаде якась машина, або можливо Rolls-Royce, ну там маленькі шанси на Rolls-Royce, але все-таки може навіть випасти Ланос, так як мені. Просто подивіться, в принципі, я вчора відіграв чотири години відкриття е, серверу, і в мене є Ланос і мотоцикл. Тому старайтеся, фармитеся, відкривайте рулеточки і получаєте ось такого Ланоса. <laughs> Зараз цей, братва, варіант підійде не для всіх, але в принципі він також дуже сильно діючий. Братва, це є донатик, загалом вам потрібно задонатити невелику суму, вона подвоїться, тому що зараз ікс два.
Наприклад, вчора я на стрімі задонатив сто п'ятдесят гривень, мені прийшло триста карбованців. На триста карбованців я відкривав рулеточки і, в принципі, мені випав ось такий Ланос, також мені випало сто тисяч, преміум віпка мені випала на пару днів, і також сто для авто, який коштує загалом в донаті сто гривень, а мені випав, рахуйте, він за п'ятдесят. Тому я думаю, братва, закинути сто п'ятдесят гривень не буде вже так жалко, при тому вам іксанеться і ви зможете більше прокрутити. Після того, хлопці, як ви загалом виповните всі квести, трошки прокрутите кейсів за донат або просто так прокрутите, у вас появиться level. Вам бажано добити сьомий максимально level, після чого піти на роботу газової служби. Ви зараз мене запитаєте, чому на газову службу, тому що, на мою думку, це най... Ви зараз мене запитаєте, Фортіс, а чому ти вважаєш, що на сьомому рівні газова служба вона є найкраща? Тому що, хлопці, реально тут зарплатня найвища на сьомому рівні. За один рейс з ікс два вам дають вісім тисяч, а також, якщо не помиляюсь, п'ятсот ікс пі чи двісті. Там все легко і просто, сідаєш в служебний автомобіль, їздиш, ремонтуєш труби, там, ну, маршрутик йде три хвилини і ти серйозно собі фармиш бабусик. Як ви бачите, ми на місці газової служби, в разі чого, щоб її знайти, заходите навігації, робота, як ви бачите, газова служба, відзначити. Все, ми знаходимось тут, та тепер біжимо на ось цей жовтий маркер. Починаємо зміну, після чого нам дають ось такий служебний автомобіль. Як ви бачите, в нас появляються мітки, і нам потрібно зараз по тим міткам їздити. Так, давайте я піду на ось цю першу мітку і загалом вам покажу, як ця робота працює, і покажу, скільки в кінці я з цього зароблю. Ось ви максимально швидко під'їжджаєте на мітку, підходите сюди, нажимаємо Alt, потім отаку клікаєте, зажимаєте, і все, перша мітка у вас готова. І лишається об'їхати раз, два, три, чотири мітки, ну, досить недовго. Все, братва, як ви бачите, я ті всі мітки позбирав, приїхав на мітку, закінчимо, нам дають вісім тисяч і двісті ікс пі. Все, це є дуже прекрасно, це є прекрасна робота на сьомому рівні, не знаю, тут жалуватись нема на що. Після чого, хлопці, ви сидите, фармитеся, качаєте level, звісно, не пропускаєте пайдейчики, ви апаєте дев'ятий рівень, і це є дуже супер, тому що з дев'ятого рівня відкривається угон авто, і це є дуже буде класним для вас. На угоні авто можна реально бабки заробляти, але для того вам потрібний негативний рейтинг. Зібрати його буде не дуже все-таки важко, просто підходити до гравця, кажеш, постав мені дизлайк, будь ласка, я тобі також взаємно поставлю дизлайк або лайк. Все, після чого ви збираєте ось тут в дії мінус, якщо я не помиляюсь, десять чи п'ятнадцять. Угон у нас знаходиться на авто, якщо не помиляюсь, десь ось тут, а ось угон знаходиться. В принципі, з дев'ятого рівня це є просто реально найкраща робота з дев'ятого рівня. Вже за цей період часу, коли відкрився сервер, люди нафармили дев'ятий level, я ще не нафармив, тому що я тільки, ну, недавно проснувся, а люди вже з самого ранку сидять і фармлять. В принципі, я також, ну, не дуже сильно далеко від них відійшов, так як в мене в автопарку вже, в принципі, є невеличкий Ланос, є ось така Кавасакі, і, в принципі, п'ятсот ка на баліку, тобто я вже також, ну, не такий вже і бомжик. Бо, як ви бачите, зараз дався мені payday, саме тисяча чотириста сорок ікс пі і чотирнадцять тисяч гривень. Це є дуже великий бустик, ще чуть-чуть і в мене буде нарешті восьмий рівень.
Наступна ваша послідовність, чим ви будете займатися, це просто фарм, фармити, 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 відкладати гроші обов'язково, на всяку фігню не тратити. І пізніше ви можете покласти ті гроші на депозит, в принципі. Та ви нафармите, може, не так і багато, лямчиків пару, але тих пару лямчиків ви можете відкласти на депозит, а там на шістдесят пайдейчиків, і пізніше, як закінчиться шістдесят пайдейчиків, іксанути бабосик. Це реально дуже круто, тому що ви зможете нафармити, покласти, далі сидіти і грати, або АФКшити, або сидіти фармити, і вам просто будуть бабки сипати кожен пайдейчик. Після того ви зможете назбирати собі вже пару мільйончиків, купити там якусь сканію, якусь газельку і вже почати працювати там. Також невеличка підсказочка для вас, якщо ви хочете получати більше ікс пі, в принципі, загалом вам потрібно одружитися, знайти собі якусь дівчину. Ну, я розумію, що нелегко знайти дівчину кожному, але в принципі, можливо, є якийсь такий везунчик, якому вийде залутати малишечку. Щоб одружитися, коштує ця послуга триста тисяч гривень, щоб розвестися п'ятсот. Там е, трошки більше ікс пі падає, якщо ви одружені, але там в радіусі сто метрів треба знаходитись разом. Типу. Тому, хлопці, я сьогодні постарався максимально вам чимось допомогти. Можливо, я щось пропустив, пишіть вашу думку обов'язково в коментарях. Тому, в принципі, відкриття нуль п'ятого серверу мені дуже сильно сподобалося, це щось було нове для мене, якісь нові відчуття, і, в принципі, це було реально круто. Дякую тобі за перегляд, друже, обов'язково дивись мої наступні відеоролики та підписуйся на канал.